Усім привіт! Сьогодні готую курочку з рисом в духовці. Мені потрібна одна курка. У мене одна велика морквина двісті двадцять грамів, стакан рису, два стакани води, одна цибулинка сто двадцять грамів, столова ложка олії, чайна ложка сухого часнику, п'ять штучок гвоздики, куркуми чайна ложка, дві чайні ложки солі без гірки та одна чайна ложка паприки. Спочатку займаємося курочкою. Додаю солі, часничку. Спеції ви можете використовувати будь-які, які ви любите. І тепер гарно натираю нашу курочку. І додаю сюди олії. І поки що курочку відставляю в бік. Беру рукав для запікання. Відрізаю такий великий шматочок, десь близько метра. Тепер беру цибулинку і ось таким чином встромлюю гвоздичку, нарізаю моркву. Тепер беру жаровню, на якій буду випікати, додаю рис, чайну ложку солі. Можна додати ще суміші перців, хто любить гостреньке, я додаю чайну ложку куркуми, моркву.
І додаю воду. Обов'язково у вас повинна бути пропорція одна до двох. Додали один стакан рису, додали два стакани води. Я додавала два таких стакани невеликих, тому додаю чотири стакани води. Все це гарно перемішуємо. Ось у нас вже все змішалося. Додаю цибульку. Тепер зверху курочку. Курка обов'язково повинна бути зверху. І все це зав'язую. І відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів до духовки на півтори години, дев'яносто хвилин. Регулюйте температуру випікання по своїй духовці. Ось вже і готова курочка з гарненькою рум'яною скоринкою. Цибулю викидаємо разом з гвоздикою, вона нам не потрібна, все інше перекладаємо на тарілку і смакуємо. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!